Доброго дня, ви на каналі "Тут люди". Про життя в Європі, про життя в Нідерландах. Цей випуск, напевно, дуже буде спонтанний, непідготовлений, але все-таки я маю вам розповісти те, що я вам хочу розповісти. Робота в Європі, робота в Нідерландах для українців, для українських біженців, які сюди приїхали. Поки я записую це відео, марокканець, можливо, афганець, я не знаю, хто ці люди. Вони просто ходять і дивляться, щоб вкрасти його на велосипеді. Отака історія. Українці цього не роблять, і це дуже добре. Проведемо статистику, скільки цих людей тут пасеться на цих велосипедах. Я не побачив ні одного українця. І щодо до роботи, знаєте, от перший урок, який я вам розповідав, і в принципі для себе не засвоїв. Моя головна помилка. 3 роки я пропрацював на нульовому контракті в готелі в Нідерландах. Закінчився мій нульовий контракт, його не захотіли продовжувати, тому що через 3 роки, через цей термін мені повинні дати або fast контракт, або мене просто, ну, сказати sorry. На нульовому контракті мені можуть сказати: "Sorry, у нас немає для тебе роботи". І неважливо, чи та робота є, чи тої роботи немає. Сьогодні вам розкажу про роботи, про агенції, які агенції надають роботу, де можна влаштуватися. І саме найголовніше, ту помилку, яку я зробив за вже 4 роки життя в Нідерландах, я хочу з вами нею поділитися. Можливо, вам це стане дуже корисно. Записую відео, тип тупо пішов сідушки з велосипедів знімати. Слухайте, пішов типуля знімати <laughs> сідушки з велосипедів. Ну, ви бачили, щоб українці таке робили, коли розказують, що наш брат такий. Да, може, ми десь не ідеальні, але ми не ходимо, не знімаємо сідушки з велосипедів. Не треба цього робити. Тож людина додому не доїде. Про роботу я скажу вам так: я переробив багато робот в Нідерландах. Я працював на польських фірмах, я працював з поляками, з латвійцями працював, з нідерландцями. Ну, не так сильно не підпускали. І хочу вам сказати, забігаючи наперед, роботу ви завжди можете знайти, ви завжди можете себе продати. Питання, за скільки ви продасте себе і що ви будете продавати. Тому що всі ці відносини, коли ви шукаєте роботу, це торгово-ринкові відносини. Є людина, професіонал якоїсь діяльності, знає мову, молода до 50 років, на це також дивляться, і про це я вам розкажу. Працює, її беруть. Якщо людина не знає мови, але професіонал, її беруть. Якщо людина не професіонал, не знає мови, то вона попадає в заводи, склади, виробництва, де ви не отримаєте якогось класного контракта, і вас будуть розцінювати як звіно дуже, дуже, знаєте, таке легко заміняємо. Вас дуже легко замінити, на ваше місце завжди знайдуться нові люди, і ви не отримаєте того fast-контракта, на якому ви можете вже, знаєте, розповідати про свої там психологічні якісь травми, коли ви можете йти в відпустку, зв'язану з психологічними травмами і все таке. Нульовий контракт. Нульовий контракт я розповідав. От з моїх слов я вам так скажу. Якщо людина, коли в нас в хаускіпінгі працює і вона захворіла більше, ніж на 2 тижні, То її потім просто кажуть: "Друже, ну немає для тебе роботи". Неважливо, та робота є чи немає. Це такі аспекти нульового контракту. Тому розказую, місяць лютий і місяць березень — це самі важкі місяці для от таких людей, які не вивчили мову, нідерландську мову. І скажу за мову. Якщо 23-24 рік можна було влаштуватися на роботу, не знаючи англійської мови, не знаючи нідерландської мови, то зараз ці вакансії, де нідерландські компанії вже питають: а чому за 3 роки ти не вивчив нідерландську мову? А як ти хочеш тут інтегруватися? Як ти хочеш, ну, жити тут, якщо ти не знаєш? А я знаю трошки англійської мови. Ти знаєш трошечки англійської мови, знаєте? Я також, це моя основна помилка, яку я допустив, коли прийшов працювати, приїхав в Нідерланди. Перша була це оця погоня за грошима. Треба було заробити, то що в тебе ні копійки немає, ти не думав про це інтегрування. Інтегрування, щоб залишитися тут, щоб повноцінно працювати, комунікувати і жити в цій країні. Тому що якщо за 3 роки, знаєте, ви жили в Європі, ви працювали, відложили якусь копійку і не вивчили мови, навіть англійської, це дуже погано. Це реально дуже погано. І мої історії, які я вам розповідав, можна знайти роботу без знання мови, це так, це дійсно це є. Можна піти на фабрики, на виробництво, на склади. Фірма «Олімпія», до речі, записуйте собі, є така фірма, яка займається дуже великий спектр от саме таких фабриків, заводів, складів. Але що буде далі? Ви подивилися, от я приклад свій представляю, я працював на отелі 3 роки. За 3 роки, в принципі, в робочому процесі я, ну, ніякого такого кар'єрного зросту не було. Так, моя робота була не важка. Я сидів, але те, що моя робота була не важка, я попав в таку зону комфорту, з якої дуже, дуже важко вибратися, і мене тільки спасло це мій цей нульовий контракт, який сказав: друже, досить, досить сидіти. Так би я, можливо, сам би і не вийшов. А що, прикольно, ти приходиш на роботу, по суті, ти робиш, знаєш, що робити, тебе не ганяють, тобі платять хороші гроші, що далі? Але далі отакий от застой в людини виходить. Тому для себе вирішив, знаєте, своє питання, що в першу чергу початок вивчити мову країни, в якій ти живеш. Тому що десь навіть вже соромно спілкуватися з людьми і казати sorry, only speak English. А вони дивляться, а що ж ти тут робив, дурінь? Що ж ти тут, дурінь, робив? Так що моя вам порада: почіть вивчати мову. Почіть вивчати мову, і тоді перед вами все-таки, якщо ви знаєте навіть англійську на розмовному рівні, перед вами відкривається більше дверей. Люди, які тут сидять, якщо мене дивляться, напишіть, будь ласка, чи почали вивчати мову і скільки років ви тут знаходитесь. Мені дійсно це цікаво. З приводу пошуку роботи хочу вам сказати, телеграм-канал «Тут люди», внизу буде силочка, я зберігаю там всі агенції, які надають українцям роботу. І з приводу цих агенцій, тому що я сам в скорому часі буду шукати роботу, але З меншим, напевно, таким навантаженістю, щоб був час вивчати мову. От саме, напевно, знаєте, поставити якийсь стимул, чимось його підкріпляти. Навіть зараз це відео записую, щоб потім в кінці сказати: "Sorry, я балабол", або сказати: "Ні, я вивчив мову". Дивимося, я в телеграм-каналі збираю всі вакансії, всі фірми мені прилітають, люди надсилають, де ви можете влаштуватися і тут щось робити. Гаряча вакансія. Так, дивимося, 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 що в нас є на сьогоднішній день. <clears throat> Так, Logistic Force. Я на цій працював, Бреда, Тільбург, Герцогенбош. Знайдете роботу, класні вакансії є. Tempo Team – це моя, напевно, лідер з моїх, на кого я працював, хто мені давав першу роботу. Також знання мови вимагають, але ви можете знайти класну роботу. І що дуже класно, це підхід <clears throat> самої агенції. Нас перевіряли, з агенції приходили, дивилися, що ми робимо, як ми робимо, і це було дуже круто. Ковебо — це от фірма, де ви можете знайти багато вакансій, пов'язані з клінінгом. Клінінг, я напевно запишу окреме відео про цю роботу, на якій я пропрацював 3 роки, як працюється. Якщо цікаво, поставте плюсик, тому що для старту це дуже круто. Для старта дуже круто, де вам не обов'язково знати там англійську мову, базу, open, the open, cleaning, no cleaning, thank you so much, все. І посміхатися почаще. Рамстад, дуже багато роботи. Оці всі агенції, які я вам зараз проговорю, я не буду про них про кожну розписувати, тому що це відео вийде на півгодини десь і більше. Просто хочу вам сказати, що тут в телеграм-каналі в мене все це зібрано. Ви зайдете, подивитеся, позвоните, відправите резюме, підете на роботу. А ще краще, от такий, знаєте, дієвий життєвий спосіб — це зробити собі резюме. І з цим резюме піти прямо туди на фірму. Прямо на фірму до них прийдете, на Google Maps забили, де фірми знаходяться, і кажете: "Я такий-такий, I am from, my name", і все, і розказали свою історію, тому що вже, ну, трошки треба знати, знаєте, навіть себе караю за те, що я не знаю. Агенцій багато, я вам ще хочу сказати, там я все збираю, не буду на відео це розказувати. Роботи багато на складах, роботи багато на заводах. Інше відношення, інше відношення. Чи багато українців отримали fast контракт, а ще більше українців працюють на нульових контрактах. І коли приходить отака от пора, люди, які не знають англійської мови, люди, які поставили на оце на кон піти на роботу, заробити грошей, ну не поставили інтегруватися, вивчати мову. А є така можливість насправді. Є можливість, тому що ви живете на локації, держава ще 27 рік за вас платить гроші, да? Тому що наступні роки невідомо, що буде. Там десь кажуть, будуть закривати локації, але чіткої інформації немає. То я би поставив на кон от саме взяти і почати вивчати мову. Для базу англійську вивчив — класно, нідерландську вивчив — класно, і потім для тебе вже, знаєте, вже будуть відкриті. Банальна ситуація, в тебе щось трапилося, попав десь якийсь неприємний випадок, зателефонувати в міліцію чи зателефонувати до швидкої допомоги. А? Треба знати чи не треба знати? Так, треба знати.
Тому, як каже мій батько, Женечка, відкривай підручника та учи. Дай Боже здоров'я, таке коротеньке відео. Заходьте в телеграм-канал, там є вся та інформація. Інформація з українськими стоматологами, з українськими масажистами, хто наші люди, чим займаються, я також це поширюю, тому що все-таки хочеться підтримати один одного. Це саме головне, підтримуйте один одного, будьте тут, людина до людини людинкою тянеться. І батькам, звісно ж, передавайте привіт. Дай Боже здоров'ячка, таке було відео. До побачення, всіх благ вам, цілую та обнімаю.